Всім привіт! Взяв я відро, знаходжуся на городі і зараз будемо перевіряти, чи є вже кавуни, ой, не кавуни, а ті помідори. Пару огірків вже вирвав, таких як коні. Треба зараз ще пару помідорів і буде салат. Також провіримо, чи є кукуруза. Кукуруза — це найбільше, що я чекаю. І ще от я замітив, що я тут біля... От дивіться, які кущі баклажанів. Отак. Отакі величенькі, гарненькі. А один, який був величенький, гарненький минулого разу. І на ньому два плоди, я їх зачіпав руками. І вони якісь стали, здається, перестали розвиватися чи що, не знаю. Дивно. Ну нічого. Так, знаходимося на помідорах. Що ми маємо? Все зелене. Багато зеленого. Ми їх не пасинкували, тому можуть вони облітати, падати на землю. Бо їх багато. До речі, їх ще є час попасинкувати, поки вони ще дозріють. Але ми шукаємо червоні помідори. І що ми бачимо? І ми бачимо, що є ось такий помідорчик рожевенький. О, ще один, теж рожевенький. Ой, дякувати Богові. А, пахне. Пахне помідором. Рожевий, не імпортний, не треба важити, не треба стікера приклеювати на торбу. Супер. Так, шукаємо ще, бо ж огірків назбирав. А помідорів треба. Так, ось ще є жовтенький. Просто я тут не знаю, який з них має бути жовтий, який з них має бути червоний. Так, а ти що там впав? Ні, висять. Коротше, помідорчиків. О, оцього красення заберемо. Так. Шукаємо ще. Тут вони... А, оце, мабуть, от такий і має бути жовтий. Ось цей. Да, жовтенький. Жовтенький, жовтенький. Привіт! Як поживаєш? Іди сюди. Розовий. Рожевенький. Як ми їх садили, теж є відео на каналі. Ну, отакі не знаю, рвати, не рвати. Він, він ще не доспілий, він ще зелений. Так, а це що? О, зелений. Все, на салат буде.
Так, а ти що, впав? Впав і лежить собі, дозріває. І цей хоче падати. Ну я кажу, ми їх не попасинкували. Так, посадили, оприскували препаратами. О. І все. Препаратами якими? Питаєтесь, чи що? Чи то мені почулось? А, хтось питався таки, якими, да? Препаратами від Екобренд Україна є такі препарати біологічні, вони й бджолам не шкодять, бо в нас бджоли є. І все таке. От. Посилання залишу під цим відео. Зі знижкою ентузіаст, з промокодом ентузіаст вам буде знижка п'ять процентів. Так що можете собі теж замовити такі препарати, які гарно захищають помідори. Я так думаю, я ними тільки кропив більш нічим пару разів. От і все. Все є. Дивіться, який зелененький, гарненький. Нема ні фітофтору, нічого. Цвіте. Супер. Це ще, мабуть, від сортів залежить, бо тут різні прирізні сорти. І мають бути і бурі, і зебра, і рожеві, і червоні, і жовті. Всякі. Як ми їх посадили, може якось в перемішку, я точно не знаю. Найімовірніше. Найімовірніше, що вони перемішані. А може і ні. О. Але ми раді. Є що їсти. Ну а тепер перевіримо кукурузу. Качанчики. Що в нас кажуть качанчики? Дуже хочу кукурузи. Дуже, дуже, прямо дуже хочу наварити качанів. Ай, ще дуже молочний. Рости. Молочна така чи воскова стиглість. А тут якийсь маленький. Що в тебе там робиться? Білий-білий, недоспілий. Може ти нормальний, волосся вже таке сухе. Та де, теж білий. Нема кукурузи. О, я думаю, оцей може бути. А ну-ка, іди сюди, товариш качан.
Ну ні, ні, ну ще чуть-чуть. Чуть-чуть, чуть-чуть бракує. Да, ще не серпень. В серпні качани їмо. В серпні. В серпні вже будемо їсти. Ну так що, кожного любого перевіряю, а він ще недоспілий. Білий. Ви вже їли качани? Я вже так жду, не можу дождатися. Думаю, до кінця тижня будемо їсти. Буде радість велика. Дуже люблю качани. Так, а я якусь раніше сіяв, якусь пізніше сіяв. Так вона приблизно вся однакова. А ну давай перевіримо тут, де раніше сіяв. Ой, на комашника наступив, дивіться. Зараз з'їдять мене тут. Треба втікати звідси. З другої сторони зайдемо. Тут гарбузи посіяв, вийшли якісь кабачки довгі. Мали бути такі. А, ні, ми купляли такі й такі. Іванка хотіла довгих таких на кашу, а я хотів круглих таких на кашу. Так, а давай того перевіримо. Чи ти, бува, не жовтий, товариш? О, ти вже такий. Більш-менш. Більш-менш. Ну, але що, я тебе одного буду варити? Одного ж ми тебе не будемо варити. Ладно, через пару днів будемо варити. Огірки я вже позбирав. А тут такий маленький виросте, буде більший, бо нам на салат, ми закривати їх не будемо. Нам не треба отаких корнішонів. Огірків мало є, бо не посходили в нас. Так, а що в нас по кавунах? Кавуни, ну це просто за пару днів стільки зілля наросло, що тут навіть і тих кавунів не видно. Я вельми здивований, як швидко бур'яни ростуть. О, дивіться. Гриб. Гриби можна збирати в тих кавунах вже. Позаростало все. Та ну. Так, а де ж то той самий найбільший? Тепер вони вже всі однакові якісь. Та ні, десь має бути один найбільший вроді. Чи ні? Не помню, де він. Ну нічого, кавуни аж в вересні.
Кавони. Добре, що їх є небагато, тому вони не будуть дрібними. Такі-то справи. Такі-то зі всім в нас справи. Дякувати Богові за оце відерко. Ну все, пока.